21 квітня в Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулася 17-та міжнародна студентська науково-практична конференція іноземними мовами «Сучасні пріоритети в діяльності поліції. Зарубіжний досвід». Пленарне засідання конференції відкрив проректор Харківського національного університету внутрішніх справ, кандидат юридичних наук, доцент Дмитро Швець.
Чому називається конференція наша студентська? Тому що приймають участь от якраз курсанти, студенти. Зрозуміло, що, можливо, того досвіду недостатньо, який вони мають, але те завзяття, той потенціал, який вони мають, він обов'язково буде потрібен в процесі реформування правоохоронної системи.
У конференції взяли участь курсанти, студенти, слухачі магістратури, аспірантури та ад'юнктури університету, інших вищих навчальних закладів, а також представники спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні, Празького інституту досліджень з питань безпеки та відділу регіонального співробітництва Консультаційної місії Європейського Союзу. Представники міжнародних організацій відзначили високий рівень проведення конференції, добре володіння іноземними мовами, курсантами та студентами. Алесандро Нані, представник спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні, зазначив, що брати участь у такому заході дуже цікаво.
Йому було дуже приємно чути ці повідомлення, презентації, які зробили студенти, курсанти, і він високо оцінює рівень їх знань з англійської мови.
Після пленарного засідання учасники конференції продовжили роботу в секціях англійської, німецької та французької мов. Виступаючі розглянули питання, які стосуються головних напрямків поліцейської діяльності за кордоном, підготовки кадрів, використання інноваційних технологій, новітніх розробок в стратегії і тактиці поліцейської діяльності, ефективних методик виявлення та розслідування злочинів, дій спеціалізованих підрозділів. Аналізувалися шляхи протидії різним видам кримінальної діяльності, включаючи наркозлочинність, кіберзлочинність та міжнародний тероризм. Молоді дослідники звернули увагу на те, як в інших країнах вирішується проблема нелегальної міграції, яка останнім часом набула особливої актуальності. Була визначена необхідність ефективної взаємодії з митними та податковими організаціями, прикордонною службою та іншими органами, які покликані гарантувати безпеку і законність в країні. Учасники конференції приділили велику увагу взаємодії з населенням, використанню соціальних мереж, протидії антисоціальній поведінці, профілактичній роботі. За словами академіка Національної академії правових наук України, доктора юридичних наук, професора Олександра Бандурки, кожна сучасна людина має знати іноземну мову, тим більше, що Україна взяла курс на євроінтеграцію.
Президент України Петро Порошенко підписав указ, яким оголосив 2016 рік роком англійської мови. Це є як сигнал, орієнтир для того, щоб державні установи, і навчальні заклади, і офіційні особи цій проблематиці приділяли більше уваги, оскільки Україна Вибрала свій стратегічний курс розвитку Європейське співтовариство, підписаний договір про альянс з Європейським Союзом. Мова йде сьогодні про відміну безвизового режиму і цілий ряд інших контактів на такому широкому рівні української спільноти із іншим світом, для якого англійська мова є мовою спілкування, спонукає нас до того, що англійську мову треба знати краще.
Як наголосив завідувач кафедри іноземних мов Харківського національного університету внутрішніх справ, кандидат педагогічних наук, доцент Олександр Лівашов, конференції іноземними мовами проводяться в університеті щорічно, але жодного разу тема конференції не повторювалась.
Конференція цього року присвячена проблемі, яку ми назвали так "Сучасні пріоритети в діяльності поліції". І, як завжди, це зарубіжний досвід. Курсанти, які беруть в ній участь, а це саме курсантська конференція, вони вивчають опит зарубіжних країн, виключно зарубіжних країн, і те, яким шляхом цей досвід може бути використаний українською поліцією в українських умовах наших в нашій країні.
Курсант першого курсу факультету номер 1 Єлизавета Сагайдак у такій конференції бере участь уперше.
Сегодня на конференции я буду говорить о эмоциональной составляющей всех граждан относительно преступности и о том, что ну, соотношение работы полиции Соединенных Штатов Америки и в Украине. Я имею возможность общаться с представителями разных стран и узнавать что-то новое, получать какую-то новую информацию для себя, как бы заниматься саморазвитием в этом плане.
Ретельний аналіз новітніх тенденцій та сучасних пріоритетів в сфері правоохоронної діяльності за кордоном, який був проведений учасниками конференції, стане в нагоді не лише вітчизняним правоохоронцям, але й допоможе найбільш ефективним чином організувати роботу поліції для забезпечення правопорядку та безпеки громадян, охорони їх прав і свобод.